Ніяких проблем з виплатою ми не помічали буквально взагалі. Пенсійний фонд постійно справлявся своєчасно. Четверте або п'яте число йшла проплата пенсіонерам силових структур. Да, дійсно є навантаження пенсійному фонду, що дуже багато судів. І треба проводити перерахунки пенсій вчасно, треба давати перераховані, збільшені розміри пенсій. Звичайно, борги виплатяться тоді, коли державним бюджетом України буде надано кошти, а наступна пенсійна виплата повинна пройти з урахуванням відповідного рішення суду. На сьогоднішній день порушується неодноразово питання пропавших безвісти. Чому про це я говорю? Тому що, щоб призначити пенсію в разі втрати годувальника, нам по матеріалах пенсійної справи, пенсійного матеріалу, треба бачити звільнення. Але ж ви самі знаєте, яка ситуація безвісти пропавшого. При цьому статусі силовики платять членам сім'ї, ну, відповідно, якщо є дружина, там, діти, батьки, платять грошове забезпечення до того часу, поки цей статус існує. Якщо вони платять, то звільнення, про дату звільнення наказ надати не можуть. Сім'ями порушується питання, це неодноразово. Чому? Тому що самі це складно. З двадцять сьомого сьомого пенсіонерам ем ен ес, яким було припинено з квітня двадцятого року в зв'язку із змінами, навпаки внесли зміну в статтю другу, і з двадцять сьомого сьомого дві тисячі двадцять другого року пенсіонерам ем ен ес буде пенсію поновлено. Вони мають, от я розмовляла буквально з ними вчора, то вони мають контракти, вони проходять службу, вони нам нададуть ці документи до матеріалів справи, підтвердять все документально, і ми їм всю пенсію двадцять сьомого сьомого із змінами статті другої будемо виплачувати. Передаються субсидії та пільги і цивільних, і, звичайно, силовиків. Виплата субсидій проходить із жовтня пенсійним фондом, а з грудня пенсійним фондом буде йти нарахування субсидій. Ну і, звичайно, пільги. Все, що було по пільгам по контролю у управліннях праці, тепер буде саме у пенсійному фонді. А тепер цей контроль пільг буде контролювати пенсійний фонд. Тобто ця функція переходить сюди, але видача ще посвідчень поки за управлінням праці.
Посадовий оклад, оклад за вислугу років, оклад за звання і ті щомісячні надбавки і премія, які містять постійний характер. Тобто індексація в статті сорок третій не прописана взагалі. Індексація, вона не містить щомісячний характер, вона не є постійною. Грає роль від того, як відбувається збільшення грошового забезпечення і коли приймаються відповідні постанови на це збільшення. Тому індексація не подається силовиками у довідку про грошове забезпечення. Там подається надбавка, там таємність, шифр роботи, наприклад, ну, які є, існують, премія, це ті, які мають щомісячний характер. Але сьогодні, якщо буде рішення суду, яке набрало законної сили, врахувати до грошового забезпечення ще індексацію, то головне управління в межах своїх повноважень повинно його виконувати, провівши відповідний перерахунок пенсії, враховуючи цю індексацію. Якщо розглядати сьогодні питання винагороди, я можу керуватися законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, стаття сорок третя, і постанова Кабінету міністрів триста дев'яносто три. Там чітко прописано, що ми повинні взяти до уваги. А разові виплати до уваги, винагорода взагалі вона не прописана, індексація не прописана. Ми не маємо права їх взяти при обчисленні, тому ці сто тисяч до уваги не беруться.